В громаду прийшла сумна і болюча звістка про те, що обірвалося життя нашого героя і нашого захисника Олега Гов'язова. Олег народився в Запорізькій області в 1978 році, але потім тривалий період він проживав в нашій Новодністровській громаді. На жаль, сьогодні тут немає його рідних. Вони проживають на окупованій території. Але для нього родиною сьогодні є ми. І сьогодні ми з вами його проведемо в останню дорогу, попрощаємось і подякуємо його за його жертовність, за його подвиг, за його героїзм і патріотизм, а також за любов до нашої рідної землі, за те, що він стояв на захисті, і за те, що ми маємо сьогодні мирне небо. Ми маємо це пам'ятати і дякувати йому. Дуже багато гарних відгуків, коментарів про нього, що він був гарним спортсменом, він дуже любив футбол, він займався іншими видами спорту. Він тут має друзів в нашому місті, які висловлюють співчуття і сьогодні дуже згорьовані такою втратою. Олегу дякуємо. Дякуємо за те, що він був справжнім. Був тим, хто, незважаючи ні на що, стояв і захищав. Ми дякуємо йому за це. Ми просимо у Бога, щоб простив йому всі гріхи, щоб Бог прийняв його душу в Царство Небесне, щоб Бог його долучив до небесного війська захисників, яких, на жаль, уже дуже багато на небі.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші.
Сьогодні ми зібралися Цей скорботний для нашої громади день, для нашого Новодністровська, щоб прощатися з воїном, той, який сповнив цю Божу заповідь любові до ближнього і до Бога, і не завагався, а пішов на захист нашої держави, на захист кожного з нас. Всіх тут, хто стоїть, пішов з любові. І немає більшої любові, як хто своє життя дає за друзів своїх, каже Ісус Христос. І ми сьогодні прийшли, щоб подякувати цьому воїну, який пішов на захист нашої держави. Ми найперше дякуємо його рідним, тих, які є відсутні, матері, яка народила цього сина, яка не має можливості сьогодні прощатися з сином через те, що є на окупованій території. І ми сьогодні від імені матері, від імені родини, ми дякуємо воїну, який став на захист, не побоявся, пішов захищати. Ми віддаємо в руки Божі, Богу, який є любов'ю і милосердям, і просимо: Боже, Ти будь до нього милостивий. Нехай Господь Бог буде йому суддею, але не ми, а ми від імені рідних, від імені громади дякуємо воїну. Дякуємо воїну перший раз. Дякуємо. Дякуємо воїну другий раз. Дякуємо воїну третій раз. Дякуємо, що не побоявся, пішов і став на захист.
Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо Ти цар світу і спас душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Пам'ять вічная, память вічная, память.
Згадувати його в наших молитвах. Молитвах за всіх наших загинувших, полеглих воїнів. Не тільки за тих, хто зараз там воює, але також згадувати всіх тих, хто загинув там, за те, щоб ми тут спокійно могли прокидатися, могли спокійно проживати своє повсякденне життя.